Привіт, друзі! Е, Сьогодні я розказую вам базу побудови в Zero K. Е, Зараз граю за інженера. Е, І перше те, що можливість його або способність, яка у нього є, це будувати будь-яку станцію моментально. Тобто ми зараз поставимо Rover Assembly, але це стосується лише першої, першої станції. Друге, що стосується інженера, це те, що, наприклад, на букву U, якщо він буде нажимати, у нього завжди е, буде робитися робот з першої, точніше, другий робот е, станції, яку він побудував перший раз. Так. Е, зараз ми беремо, наприклад, Caretaker. Е, зараз швиденько він побудується. Е, статистика у мене трохи, ну не статистика, а скажіть мені, скажу вам. Плюси-мінуси у мене дуже великі зараз, але візьмемо, наприклад, другий Caretaker. Зараз це не, зараз розмовляємо не про це, візьмемо зараз другий Caretaker, нажмемо Shift, Shift і Ctrl, і у нас з'явиться те, що ми можемо будувати одночасно, точніше ставити в один план одночасно дуже багато будівель. Ми це зробимо, ми можемо зажати, ну, я до сих пір тримаю Ctrl-Shift, я можу отак от розширювати, скільки мені завгодно. Так, ну я залишусь зараз на такому результаті. А, візьмемо не скутер. Так. Візьмемо будівничків. Беремо будівничка, і друге, що хотілося б показати, це те, що якщо я зажму Shift, так, Shift. Якщо я зажму Shift, то е, метал-екстрактори я буду будувати почергово. Ну, тобто, в чергу, в чергу ставити. Якщо б я взяв, наприклад, простий, простих будівничків, почав тикати е, хаотично без шифта по цим, то плану, точніше шляху, у них ніякого і не було би. Е, так, є. Тепер будуємо е, реактор. Так, пару секунд. І І, і, і. Так. Тепер е, бере, дивимось на метал-екстрактор. У нас тут плюс двісті. Ми будуємо е, електромережу. Так. І тепер е, у нас від реактора перерозподіляється енергія на метал-екстрактори, і кожен з тих двох метал-екстракторів тепер добуває по п'ять і п'ять. Е, тобто таким чином ми можемо е, будувати станції, точніше лінії електропередачі. Е, зараз треба подивитись, де буде найближче. Так. Нажимаємо, вони побіжали. І зараз е, у нас тут, бачите, два і два, ну два. Зараз побудується, і я думаю, буде п'ять, ні, чотири і чотири, я думаю, чи чотири і п'ять. Тобто бачимо, що у нас тут є дотична з колом. Так. Так, ось, пішов метал-екстрактор чотири і п'ять. Є. Тобто, таким чином ми від реактора можемо розподіляти енергію по метал-екстракторам таким, і таким чином якби їх модернізувати, поліпшувати і так далі. Так, е, ну, що стосовно інженера, ще можна сказати те, що його можна прокачувати, е, встановлювати тут різні модулі, прокачуємо за енергію.